Вони платять за те, щоб ми з вами мали сьогодні доступ до Бога. Я хочу поділитись словом «Вітайте царя, вітайте царя». Ми з вами свідки того, як цей світ святкує Різдво. Ми бачимо, як це відбувається в різних країнах, в різних культурах. Але так важливо, знаєте, налаштувати свої серця і зрозуміти, що було а, насправді, що, що відбулося в ті часи. Я хочу вашу увагу звернути до однієї, однієї групи людей, яка прийшла до Христа. Ми прямо підемо в Слово Боже. Матвія, другий розділ, з перший і другий вірш. Ми знаємо, що коли Христос народився, було сповіщення, по-перше, ангелів, ангела до Марії, потім було сповіщення, коли вона вже мала народити, було сповіщення до пастухів. І ще була третя група людей, дуже важлива, яка описана в цих віршах. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Згадується третя група людей, це е, мудреці зі сходу. І, е, ви знаєте, напевно, це не, не були, е, вони не прийшли в е, хлів, як часто малюється, е, тому що е, Слово Боже каже, що вони побачили його зарю, коли, що він народився на сході. І, скоріше за все, це була Месопотамія, тобто це Вавилон був, це зі сходу якраз на схід від Ізраїлю, це сучасний Іран, Ірак, і вони звідтам прийшли. І, це, і подорож займає багато днів, може декілька місяців. І е, Біблія говорить, що коли вони вітали Христа, вони ввійшли не в печеру, не в хлів, вони ввійшли в дім. Христос був в домі. Е, Тому вони прийшли, коли вже Христос був таким малюком, досить підрісшим. Але е, це були волхви. Волхви. Називаються мудреці, а е, слово, яке описує їх, це слово магі. І звідти пішло слово маги, да, як от ми знаємо, маги, це волхви. Але то не були якісь, знаєте, алхіміки або колдуни, то були люди, які вивчали. Вони вивчали небеса, вони вивчали зорі, звісно, вони намагалися робити досліди якісь хімічні. Тобто це були дослідники наукові того часу. І також можновладці, це були люди статні, вони були заможні люди. І ми думаємо, звідки ж вони могли знати на Сході, не будучи в Іудеї, не будучи, знаєте, євреями, знати, що має народитися цар юдейський. І, скоріш за все, я читав один досить, досить такий впливовий, що, скоріш за все, Даніїл, коли був в полоні зі своїми друзями ще при Навуходоносорі, Він правив при чотирьох різних династіях царів. І він був дуже впливовим, і він навчав. І, скоріш за все, тоді саме він залишив розуміння, будучи в тій Месопотамії, в Вавилоні, що прийде одного разу цар і народиться в Іудеї. І, напевно, що він навчав їх також, допомагав їм розвиватися в дослідженні неба і так далі. Ми не знаємо точно, але ми знаємо, що вони побачили його зарю, вони прийшли за нею, і е, дивіться, і вони приходять в Єрусалим, там править Ірод, який називає себе цар іудейський. Тут прибуває делегація е, мудреців, такий, такий заможний караван зі сходу, і кажуть, де народ, цар іудейський, що народився? Ірод напрягся, тому що ж він цар іудейський. І тут кажуть, де цар іудейський? І це, це небезпека для нього, да? І він думає, що робити. І, е, і в них потім відбувається діалог, вони розпитують, куди нам піти, щоб йому поклонитися. Важливо, що ми зрозуміли, друзі, коли вони побачили цей небесний знак, це як, знаєте, небесна навігація, це як Господь їх скерував якимось Google Maps, їм показало, от просто тобі треба, вам треба їхати туди і туди. Вони не просто залишились на своїх місцях, це змінило весь образ їхнього життя. Вони залишили свої звичні заняття, вони змінили курс свій, вони, це змінило їхні плани, це змінило їхній напрямок, вони, це змінило їхні, їх, їхнє поклоніння, це змінило їхні фінанси. Вони прийшли в далеку країну, вони витратили багато сил і часу, щоб поклонитися маляті. І ви знаєте, це, це дуже чудовий приклад для нас. Народження Христа має скеровувати наш шлях. Народження Христа має впливати на наш з вами календар, на наші з вами пріоритети, на наш з вами маршрут. Да? І вони е, питають Ірода, де цей цар іудейський? Ірод каже, давайте я зараз розпитаю, в мене тут є люди грамотні, які знають просто. Він підкликає е, мудреців і фарисеїв, каже, будь ласка, подивіться. Вони подивились по, світ, по свитках і кажуть, вказано, що в Віфлеємі має народитися цар юдейський. І він їм каже, будь ласка, підіть в Віфлеєм, поклоніться, але потім скажіть мені, я теж хочу прийти і поклонитися новому царю. Звісно, він не збирався йому поклонятися, в нього був інший план, але він їх посилає. Дивіться далі, дев'ятий вірш. Вислухавши царя, вони пішли. І ось заря, яку вони побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю.
Що прийшло в їхнє серце? Радість. Друзі, звістка про Христа, народження Христа, розуміння, коли це відкривається тобі, це приносить в життя людини велику радість. Це не приносить просто релігію, смуток, якісь, знаєте, якісь обмеження, якісь правила. Радість велика приходить в твоє серце. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і, увійшовши в дім, да, от ми бачимо, вони не в хлів війшли, вони в дім війшли, вони побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Вони прийшли, зрозумійте, це люди, які були десь в якійсь країні далекій, вони зрозуміли, що народився там цар. І вони мають шанувати царя. Вони йдуть вшанувати царя. Як ви думаєте, вони просто пішли в сільпо, там купили трошки мандаринів, знаєте, якісь цукерки, е, от, і квіточки, і пішли до нього його привітати. Я скажу вам, коли в ті часи вітали народженого царя, то подарунки були відповідні. <laughs> Там були серйозні подарунки. Вони йшли з караваном. І завжди їх малюють в трьох цих царів, да? Троє. Але ніде не написано, що їх було саме троє, там могло їх бути десять, двадцять, ми не знаємо точно цих мудреців, скільки було. Але чому малюють трьох? Тому що вони принесли три види дарів до Христа. І от саме ці три, три, три дари я хочу з вами просто пару, пару слів поговорити, і щоб ми з вами могли помолитися. Вони принесли йому золото, ладан і миро. Миро. І ці подарунки дуже важливі. Можна вивести цей е, е, малюнок, да, фото. Вони принесли йому три інгредієнти. І всі ці три е, речі, вони були символічними і пророчими для Христа, який народився. Я не знаю, чи розуміли це його батьки, скоріше за все, ні. Але е, дивіться, що вони принесли Христу. Перш за все, ладан. Ладан. Ісус є прообразом нашим. І ладан – це були пахощі, вони вироблялися з певного дерева, і їх використовували для... Він, він дуже, дуже цікава речовина. Він лікує рани, він має антисептичну дію, заспокійливу дію і різні терапевтичні властивості. Але ладан використовували як в пахощі, як складник до пахощів, які спалювали під час богослужіння. І це було символом молитви. Це була ароматна жертва Богу. І священники в скинії вони і в храмі вони мали спалювати, і аромат цей піднімався. І а, Давид прямо вказує, що каже, нехай моя молитва як аромат, як фіміам направиться перед тобою. Да? І це був прообраз свящ... первосвященницького служіння Христа, священницької природи Христа. Що робив священник? Він став, предстояв перед Богом за народ. Він приходив перед лице Боже за, від імені когось і заступався за когось. І просив, Боже, прости їхні гріхи. Господь, е, помилуй їх. Да? І Слово Боже каже, що Христос е, представ перед Богом за наші гріхи. І послання до євреїв, четвертий розділ, говорить такі слова. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Друзі, Христос – це первосвященник, який був подібний нам. Він народився, він став людиною. І він повністю пройшов це земне життя. Він розуміє, він знає, що ти відчуваєш. Абсолютно все. Він уподібнився нам. Інколи, коли говорять про Бога, коли люди читають, думають про Бога, вони думають, що Бог, ну, і він є дух, він необ'ятний, його не може вмістити Всесвіт, він створив Всесвіт. І Бог, але інколи так, та, це, це примушує людей думати, що Бог якийсь далекий, знаєте, віддалений, і йому байдуже до тих наших таких от повсякденних речей, до моїх болей, до моїх проблем, до моєї комуналки. Але Христос став людиною, Він втілився. Він став, він зодягнувся в людську природу. І не просто в тіло. Він відчував всі емоції. Він відчував пустоту, він відчував покиненість, він відчував зраду, він відчував втому, він відчував агонію в серці, коли, він, коли його батько, його небесний залишив. Він знає все, що ти проходиш. Тому все, що б не було в нашому житті, друзі, Христос є первосвященик, і ти можеш приступати до Нього і розуміти, Бог мене розуміє, Бог мене знає, і Він мені допоможе в моїй боротьбі, в моїй тривозі, в моїх хворобах, в моїй пустоті. Амінь. Друге, що вони принесли Христу мудреці, це мирра. І мирра символізує Христа як страждаючого слугу. Чому? Мирра також, це цінна речовина, вона вироблялася з смоли певного дерева і з маленьких тернистих дерев. І вона використовувалася в парфумерії в різних моментах. І є протизапальним засобом. Але мира найбільше всього вона використовувалася як інгредієнт в бальзамі, яким намащували померлих людей. І, і, і Боже Слово каже, пам'ятаєте, що коли Христос вже перед своїм відходом прийшла Марія і розбила алавастровий сосуд і вилила на його ноги драгоценні пахощі, які мали в своєму складі миро. І це було дуже дорогі були пахощі. І всі возмущались, не розуміли. Ісус каже, вона приготувала мене до, до погребіння. Це було пророчий знов-таки акт. І коли Христос був розіп'ятий на хресті, і Він помер, Слово Боже каже, що принесли бальзам і принесли миро, щоб його бальзамувати. На Близькому Сході так ховали померлих, його замотували в покривало і намащували цими пахощами. І Ісус, як страждаючий слуга, він, це символічно було, тобто йому <laughs> ну, народилося дитя і йому приносять дар, який буде для його поховання. Ну, нормально, да? Як, як уявіть собі. І це те, що він розумів, він усвідомлював свою його місію. І він прийшов для того, щоб померти за нас, друзі. Христос народився. І ми радіємо з немовляти цього. Бачимо, ми, знаєте, коли народжується дитина, в, в когось з нас, з родні, в наших близьких людей, ми кажемо, ну що там, як, народила, народила, скільки там? п'ятдесят один сантиметр, чотири п'ятсот вага і так далі. Ми радіємо, все нормально, все добре. Дихає, все кричить, алілуя, вже смокче, слава Богу. І ми радіємо, життя, життя. І цьому життю приносять відразу пророчий знак про смерть. Так? І він народився, друзі, не просто, щоб побавити нас, не просто це якийсь цікавий дитинка якась. Народився Христос, щоб померти. Тому що Ісая каже, це третій розділ, шостий вірш, Ісая каже, всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Друзі, немає виключень. Тут сказано, всі ми заблукали. Ми всі розбрелися. Вівці самі безпорадні тварини. <laughs> Їх дуже легко звести. Вони дуже легко йдуть за, за, е, кудись в сторону. Вони дуже легко збиваються з маршруту. Їм, їх, вони, неможливо їх самоорганізувати. І тому ми уподібнюємося цим вівцям, які просто йдуть в прірву, йдуть в кущі, йдуть десь в канаву. І Христос кожен раз, Христос тому має прийти. І Бог каже, людство, люди, у вас є проблема. Ви збилися з шляху. Ви відійшли, ви пішли кожен своєю дорогою. Це називається гріх, це не послух. Ви не знаєте мене. Але щоб подолати цю відстань, я посилаю свого Сина. Ісус, як страждаючий слуга.
І третє, що вони прийшли, складник, який вони подарували Христу, я хочу на цьому трошки зупинитися також, це золото, друзі. Золото. І золото – це дорогоцінний метал. І він завжди символізував багатство, тому що він є одним з таких чинників, да, символів багатства. І він символізував царську владу, царську позицію. І Ісус є царем. Вони принесли це, і дивіться, що вони зробили. Вони поклонилися йому. Поклонилися йому. Де народившися цар юдейський? Вони знали, що це цар. І Слово Боже каже про Христа. Дивіться, що говорить Павло в першому посланні до Тимофія. Бог відкриє нам це у належний час. Він благословенний і єдиний Господар, цар царів і володар володарів. Біблія називає Христа царем усіх царів, Господом усіх господ, президентом усіх президентів, владикою над всіма владиками. Він не просто владика над земними владиками, він цар Всесвіту. Він цар над земним виміром, над духовним виміром. Всі духовні сили склоняються перед ним. Він неймовірний цар. Перед Слово Боже каже, що одного дня перед ним кожне коліно схилиться. І кожен язик визнає, що Ісус є Господь. І Господь, це значить, Він панує, Він сильний, Він цар. Навіть вороги Його змушені будуть це визнати, хочуть вони чи ні. І вороги Його ми були або є через наш гріх. Але Бог каже нам дорогу і показує дорогу спасіння, бо Христос прийшов як священник, Христос прийшов як страждаючий слуга, щоб ми могли поклонитися Йому як царю. І вони приносять це золото. І євреї очікували, що народиться цар, бо були пророцтва, вони багато років це чекали. Але вони очікували царя, який буде народитися де? В найкращому пологовому будинку Єрусалиму. Ну, всі ну, мріють, можливо, знаєте, не знаю, поїхати в, в, в Америку народжувати там, чи в Ізраїль народжувати. Не представ... Якщо б тобі сказали, син президента народжується, де б він народився? В найкращих умовах, правда? В нього була б найкраща там люлька, я б не знаю, якісь електронні там пристрої, які б його е, хитали, би, знаєте, найкращий би одяг у нього був, були самі класні памперси і так далі. Але цар народжується в хліву, в самих брудних умовах. Цар народжується, ніхто не, не очікував, що цар народиться в злиднях, в хліву серед тварин. Очікували Месію і, і Спасителя, але він жив в Назареті, в, в найменшому місці і, і, і Ізраїлю і був сином Теслі, просто сином плотника. Ніхто не передбачав, що цар слави, син Божий, буде дружити з повіями, буде торкатися прокажених, що цар буде дружити з грішниками, буде водитися з людьми, з якими ніхто не хоче водитися. Як це цар таке робить? Але цар заступався за людей, яких всі зневажали. Ніхто не очікував, що цар обере в свою команду учнів, які просто були простими рибаками, неосвіченими. Бунтарі були, заколотники були, зборщики мита для, для римлян. І він їх бере в свою команду. Ну невже так цар набирає свій, свій кабінет міністрів? З, з такого от електорату, да? Ніхто не очікував, що цар виправдає і захистить жінку, яку зловили на зраді. Не дасть побити її камінням. Але в той же самий час він сміливо протистояв мертвій релігії. Він перевертав столи мінял, які зневажали поклоніння Богу. Він стояв проти лицемірства фарисеїв. Ніхто не уявляв, що цар в'їде в Єрусалим не на коні з військом, а на віслючку. І що толпа, натовп, який буде його прославляти і вітати, це просто будуть, ну, люди з вулиці. Просто е, відкинені люди. Ніхто не очікував, що цар, цар повстане перед судом за злочини, які він не творив. Він буде осуджений, з нього зірвуть одяг, його будуть бичувати, вистікати кров'ю. Ніхто не очікував, що царя розіпнуть, і він вмре страшною смертю. І там на хресті він, цар, повністю залишений, зневажений, зраджений. Він молився і каже: Отче, прости їх. Вони не знають, що вони роблять. Але також ніхто не очікував, друзі, що він, будучи похованим, всі розбіглися. Нема надії. На третій день, на третій день приходить землетрус, приходить ангел Божий, який відкочує це каміння. І ніхто не очікував, що на третій день Христос воскресне з мертвих. І цар повстав з мертвих. І Слово Боже каже, що він смертю подолав смерть. Що він своєю смертю переміг гріх і темряву. І смерть намагалася втримати його в своїх кайданах, але не могла. Пута смерті не могли втримати Христа. Він воскрес на третій день. Він переміг сатану, він забрав ключі від пекла і смерті. І Слово Боже каже, що він сів по правицю Бога Отця на небесах. І він зараз цар. Він представ перед батьком своєю кров'ю. І він дав тобі і мені доступ до Бога. Оце наш цар. Оце наш цар. Оце наш цар. Оце твій цар.
Це твій цар. І, друзі, я хочу згадати вам три реакції, які були на народження царя. І ми помолимося. Три реакції, які були на народження Христа як царя. Перша реакція була в царя Ірода, коли народився Христос і сказали, де цар іудейський? Ірод протистояв Ісусу як царю. Це була для, для, для нього небезпека. Це була атака на його владу, це підривало його правління. Ви знаєте, є люди, які протистоять Богу, які бунтують проти Бога, які кажуть, мені релігія не потрібна. Мені не потрібен я атеїст, як сам цар в своєму житті. Я чимало зустрічався з такими людьми в житті, які казали, ось, ось мої руки, мої руки зробили мене тим, яким я є. Моя голова, мої знайомства. Ну, а хто тобі ті руки дав? Мозги хто тобі дав? Да? І так далі. Є люди, які просто противляться Богу і протистоять Богу, і зневажають Бога, і самі думають, що вони контролюють своє життя. Друга реакція була у священників. Священники іудейські знехтували Христом як царем. Знехтували. Вони розуміли, що він має народитися, друзі, вони вивчали пророцтва. І Міхей каже, що народиться цар в Віфлеємі, що правитель буде з Віфлеєму. Вони були за декілька кілометрів від свого Месії і царя. Але вони не прийшли йому поклонитися. Вони пренебрегли їм, вони знехтували царя. Буває таке, знаєте, друзі, коли ми неуважні і ми нібито визнаємо, ми віримо в Бога, ми знаємо, що Бог є, ми е, претендуємо на те, що ми християни, але живемо ми без цього, ми не фокусуємося, ми не шукаємо Бога по-справжньому. Просто формально, формально е, наше християнство є поверхневим. І ми можемо, знаєте, мати Різдво, ну, мати святкування, мати святкові вечерю. На святвечір ми, можливо, поїхати до родини і їсти з ними кутю. І це чудово, я дуже люблю кутю. От. Але можна просто за кутєю і всіма стравами упустити сам сенс і центральний центр, центр цього свята – Христа. Да? І тому, друзі, дивіться в своє серце, чи я противлюсь Христу, чи я, можливо, нехтую просто і не уповажаю Його. Да? Але друга, третя категорія людей була, які це мудреці. Вони поклонилися Христу. Вони прийшли до Христа. І мудреці вклонилися Ісусу як царю. І знаєте, поклоніння – це найвища форма визнання а, влади над собою. Вони схилилися на коліна, вони впали перед Ним до лиць, і вони поклонились Йому. І вони сказали, Господь, Ти є цар. Вони не знали до кінця все. Вони не знали, що це буде означати для їхнього життя, яким він виросте, що він буде робити. Вони не знали, але вони розуміли, це цар.
І знаєте, їхнє серце, їхня подорож, їхні пріоритети змінились. І їхній акт поклоніння, він виразив те, що було в їхньому серці. Бог закликає нас сьогодні. Да? Можна пограти, будь ласка, Володя, прийди, ми будемо молитися. Ми... Він закликає нас сьогодні, щоб ми прийшли до Нього. Я не знаю, як ви, де ваші стосунки, які ваші стосунки з Богом, чи ви, можливо, ви противитесь Богу сьогодні, можливо, ви е, нехтуєте Ним, або, можливо, ви поклоняєтесь Йому. В моєму житті момент, коли я прийшов до Господа, був багато років тому. Я цими днями згадував, що е, я прийшов до Господа в армії, але ще до армії мене запрошували, е, мої, мої, в мене багато родичів п'ятидесятників, і вони мене запросили якось на різдвяне служіння. Я не був віруючим. Я тоді, я прийшов до них на різдвяне служіння, я не розумів все, що говориться, я не розумів, що я грішник, що мені треба покаяння. Але вони мене просто, ну, прийняли з любов'ю. Я тоді займався на гітарі. Вони мені навіть дозволили пограти трошки якісь різдвяні пісні разом з ними на гітарі. Я думав, що зі мною все нормально. <laughs> Я, я вже в такому різдвяному оточенні граю пісні правильні. От. Але потім певний момент прийшов, коли я визнав Христа як Бога. І це був момент, коли я поклонився йому і сказав: Господи, війди в моє серце, очисть мої гріхи. Так важливо, друзі, щоб ми сьогодні прийшли до Бога і а, могли поклонитися Йому. Давайте ми піднімемось. Давайте ми піднімемось. Друзі, Христос є цар. Христос є цар. Слово Боже каже, що Він є цар праведності. Він є цар віків. Він є цар царів. Він зцілює хворих. Він панує над тими, Він дарує свободу грішним. Він прощає гріх. Він відкриває очі сліпим. Він зціляє прокажених. Він воскрешає померлих. Він дає надію. Він піднімає тих, хто знедолений. Він любить нас безмірно. Він за нас. І Він дає нам, Слово Боже називає його князем миру. Він Божий агнець, Він Альфа і Омега, Він перший і останній. І Він тут, друзі, щоб з нами сьогодні, щоб ми змогли з вами прийти до Нього і поклонитися. Я не знаю, де ви в своєму серці, але давайте ми зараз звернемося до Господа і е, до, до, до Господа, щоб подякувати за цей чудовий е, дар Божий. Можливо, ви відчуваєте себе трохи віддаленим від Бога. Можливо, відчуваєте, що ваші стосунки з Богом остигли, або ви не мали цієї глибини, і, можливо, через суєту, через наш, наш такий біг, ви забули Божі речі і нехтуєте ним як царем. Давайте прийдемо, прийдемо до нього і попросимо про те, щоб ця стіна, ця відстань, вона була здолана, щоб Господь очистив нас і наблизив до себе. Давайте подякуємо Йому за те, що Він зробив для нас, друзі. І те, що, знаєте, сьогодні ми робили, ця четверта свічка, і ми проголошували, що дитя народилося нам. І Христос, ми очікуємо Його приходу у владі і у славі, друзі. Одного разу Христос прийде, і Він у, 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 упразднить, Він повністю забере з землі весь біль, страждання, кров. Він зцілить серця, Він дасть нам нову реальність, нове буття. Ми знаємо, що це надія перед нами. І Христос достатньо сильний, щоб це зробити. Давайте помолимо.